Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок двадцять першого серпня, і це вже дев'ятсот десята доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, кожного ранку на oboz точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувається в зоні бойових дій на найбільш екстремально небезпечних ділянках. І, в принципі, як і завжди, незмінною залишається напрямок Торецько-Покровський, на якому російські окупанти не зупиняються і продовжують своє просування. Отже, станом на а, ранок цього дня а, російські окупанти розширили свою присутність на Покровському напрямку, як по трасі нуль п'ять одинадцять, так і по а, північному і південному її флангах, так і в районі Торецька в них було просування. Хоча щодо Торецька поступають, ну скажімо так, неоднозначні а, повідомлення про те, що ті, хто поквапився з повідомленням про захоплення Нью-Йорку російськими окупантами та встановлення порну, повного контролю над ним, вони е, дійсно якось а, поквапились не зовсім своєчасно. Тому що е, Сили оборони України продовжують тримати деякі позиції, і цілком можливо, що мається на увазі північно-західна та північно-східна частини самого населеного пункту, і а, трохи перебільшені можливості росіян зараз швидко просуватися в районі Нелипівки. Але, тим не менш, це не відміняє а, найголовнішого, того, що російські окупанти продовжують просування саме в торецькій агломерації, а, продовжують просування як з Залізного, так і Південного, а особливо в них є результати по північному. В районі північного російські окупанти мали можливість прорвати а, безпосередньо нашу оборону в районі центральної вулиці. За Дружби вони фактично вийшли вже на межу а, вулиць в районі лікарні, і це йдеться про вулицю Терешкова. Якщо вірити а, саме мапі Deep State, то вони вийшли вже а, в цей район і ведуть бойові дії в безпосередній забудові, міській забудові. А, станом на зараз говорити про а, стабільність а, цієї лінії боєзіткнення ні, я не можу. Чому? Тому що, як завжди, в міських умовах а, події відбуваються, ну, м'яко кажучи, непередбачувано. Тим не менш, передбачувано те, що росіяни так і не змогли встановити контроль над іншими дуже важливими локаціями, а саме а, териконом шахти Північна, териконом шахти імені Артема та териконом шахти Нова. Що о, найцікавіше, це те, що росіяни зараз намагаються одночасно всі три шахти штурмувати.
Тобто вони хочуть одночасно взяти під контроль усі висоти, три, такий собі вогневий трикутник. При цьому продовжуючи штурмувати шахту Нова, терикон шахти Нової, вони, м'яко кажучи, опиняються саме всередині цього трикутника. Їм дозволяє рослинність, яка присутня між цими шахтами, але не так, щоб це зменшувало критично їх втрати, які вони несуть. До речі, втрати несуть величезні. І тим не менш, величезні втрати, але і просування. Отже, питання з Торецьком – це питання їх подальшого, подальших можливостей в такому темпі продовжувати просування. Хоча вони намагалися деякий час тому і продовжують зараз намагатися обійти як і Нью-Йорк, так і вийти на лінію Олександропіль, Пантелеймонівка, Валентинівка, Суха Балка, щоб мати більш стабільний як південний, південний фланг під Торецьком, так і охопити його безпосередньо з лівого флангу, тобто з західного, західної частини, охопити, зробити напівоточення. Що ж на Покровському напрямку, то тут російські окупанти продовжили свій рух по лінії Журавка, Орлівка, Миколаївка. І, по-перше, наблизились до Новогродівки, фактично розпочинаючи на околицях штурмові дії, створюючи умови для штурмових дій на околицях Новогродівки, вийшли на Красний Яр, а також продовжили бойові дії в самій Гродівці. Про що це говорить? Це говорить про те, що росіяни будуть намагатися охопити Гродівку одночасно, не тільки продовжуючи її штурмувати в лоба, а окрім всього іншого обійти як з півночі, так і з е, півдня через Красний Яр, вийти на Гродівку з півдня або навіть з Миколаївки на промінь і замкнути, блокувавши повністю населений пункт. Тобто, що вони хочуть в даному випадку зробити? Вони хочуть саме взяти Гродівку в оточення. Їх план, ну, він дуже зрозумілий. Тобто, по подальшим діям російських окупантів безпосередньо в цій локації ми можемо говорити про те, як буде складатися ситуація наступна. Наступним чином, чи це доведеться виводити з Гродівки гарнізон ще до того, як розпочне, розпочнеться сам сама каталізація бойових дій за цей населений пункт, чи все ж таки е, ця межа Красний Яр та Миколаївка, вона витримує, Миколаївка, Красний Яр, Крутий Яр, вони витримують цей тиск, і росіяни не зможуть охопити Гродівку, створити умови для її оточення. Якщо е, цього не станеться, то дійсно Гродівка зможе стримувати ну, досить довго навалу російських окупантів, тому що такі можливості у цього населеного пункту є, так само, як і в Новогродівки. Але, знову ж таки, багато що залежить від того, які будуть а, подальші рухи, рухи з боку а, російських окупантів, чи зможуть вони а, створити умови а, достатньо загрозливі, щоб а, ці населені пункти не перетворилися в справжні бастіони. А, звісно ж, росіяни намагаються а, завершити а, свою мету, тобто повністю закрити район а, лівого берега а, річки Вовча та Карлівського водосховища, вийти а, на південному флангу на Камишівку, вийти на Птиче, а, через Новожелани на а, Завітне і таким чином а, повністю сформувати південний фланг від траси нуль п'ять одинадцять. Тобто цей процес продовжується і, в принципі, навряд чи він зупиниться найближчим часом, оскільки поки що інерція та потенціал у російських окупантів є. А де вони вичерпались? Ну, як вичерпались? Де вони не вичерпались, де вони зустрілись з досить потужною обороною, то це Часів Яр. Російські окупаційні війська станом на зараз не можуть е, ніяк закріпитися в Часовому Яру за саме е, правий берег каналу, отже, не мають виходу на Жовтневий та на сам канал. Е, таким чином, е, їх постійний тиск, він е, впирається в мужню оборону, титанічну оборону хлопців, які тримають Часів Яр. Ворог продовжує нести великі втрати. До речі, які також в цьому місяці можуть встановити деякі рекорди. Що ж загально до ситуації по іншим напрямкам, вона не мала якихось критичних змін, і станом на зараз, зараз а, саме Торецько-Покровський напрямок, він є одним з найбільш активних і він є одним а, з найбільш інтенсивних. Тобто російські окупаційні війська станом на зараз можуть підтримувати таку високу інтенсивність ведення бойових дій саме тільки на одному напрямку. Усі інші, вони ну, зберігають, скажімо так, або е, стабільно стагнуючу ситуацію е, положення, або е, є невеликі рухи е, незначного характеру по тому чи іншому напрямку. Хіба що тільки на Лимано-Куп'янській вісі а, росіяни а, продовжують розвивати свій успіх в районі а, Піщаного. Ну як успіх? Їм, в принципі, зараз їх задача – це працювати по флангам. Але а, якщо говорити про загальне просування за останній, наприклад, а, місяць, то в даному випадку в них ситуація не найкраща, а, тому що за місяць вони, м'яко кажучи, мали просування до п'яти кілометрів, і це не те просування від о, точки м, так званого якогось ймовірного прориву, про який вони могли б е, мріяти. Отже, таким чином, Піщане дійсно найближчим часом воно також буде розширюватись, але для росіян за Піщаним відкриваються, ну, проблемні поля, про які я вже неодноразово говорив, і про необхідність діяти з відкритих позицій у той час, як Сили оборони України знаходяться на закритих. Хоча станом на сьогодні це, мабуть, найближча ділянка, яка а, наближає російські окупаційні війська саме до лівого берега річки Оскіл. Тому все ж таки рівень небезпеки від цього факту його треба приймати серйозно, сприймати саме таким, яким він є. І, звісно ж, давно вже не говорили про а, саме Вовчанськ та Липці. А тут, в принципі, а, не можу сказати, що є якісь кардинальні зміни за останній час. Вони, в принципі, стагнують. Російські окупанти стагнують, особливо після того, як в них розпочались якісь неприємності в Курській області. Що ж до Курської області, то хочу сказати, що Курська область – це дійсно унікальний випадок, коли е, усі розраховували на те, що Сили оборони України в дві тисячі двадцять четвертому році будуть переважно знаходитись саме в обороні, тобто буде обрано оборонну стратегію Сил оборони України. І тільки у якомусь унікальному випадку вони можуть перейти до контрнаступу. Але в даному випадку вони перейшли безпосередньо до наступу. Тобто це унікальний випадок оборонно-наступальної кампанії. До того ж, я хотів би звернути увагу на те, що окрім всіх інших параметрів, які ми використовуємо, коли пояснювали, а що ж це за оборонні дії в дві тисячі двадцять четвертому році будуть. І я завжди пояснював, мабуть, мої постійні глядачі, вони завжди це вже вивчили як абетку, що в дві тисячі двадцять четвертому році буде оборонна стратегія, буде виключно оборонні дії з навіть без претензій на утримання територій. Тобто основна наша мета буде виснаження ворога, нанести йому максимально, максимально збитків в людському ресурсі, в механізованому ресурсі. І, в принципі, саме влітку ми вже побачили, як це дійсно діє, як зменшується їх потенціал використання механізованої компоненти, як вони починають заохочувати мобілізуватися, підписувати контракти за декілька мільйонів рублів а, разової виплати. Тобто все це багато про що говорить. А ще більше про це говорять дані, верифіковані дані про ситуацію на їх складах, центрах збереження, арсеналах з технікою радянського зразку, якої вже фактично майже нема для відновлення. І це є дуже важливим показником. Але е, потім розпочалась наступальна кампанія саме в Курській області, де росіянам треба вже і розраховувати не тільки кількість а, своїх втрат від а, використовуємо ресурсу, а ще дуже важливий фактор – територіальний. Бо а, якщо раніше рахувалося, що втрати в форматі захопили кілометр території, втратили, ну, наприклад, там до тисячі особового складу, як варіант, а втратили деяку кількість а, техніки, танки, Б Б М і так далі, і так далі. Тобто розрахунок був саме такого типу. Але зараз кожного дня росіяни змушені ще й рахувати не тільки втрати людського ресурсу і механізованої компоненти, а ще й територіальні. Просунулись ми на території України на два-три кілометри, а українці а, за той самий час просунулись на дев'ять-десять кілометрів. А, тобто от і різниця співвідношення можливостей. А ми вивели кількість втрат а, між а, українськими військами та російськими військами в стабільний, а, значне більший показник – один до чотирьох, один до п'яти, інколи було навіть один до сьоми і більше. Але е, в нас е, не було саме співвідношення територіального. Зараз ми поступово наближаємось до співвідношення за цей рік е, один до півтора, один до двох кілометрів. Ну, тому що на Курщині, відповідно, контролюється більше, ніж тисяча двісті квадратних кілометрів території, наближається до півтори тисячі. І я не виключаю, що до кінця серпня, початку вересня буде контролюватися вже дві тисячі квадратних кілометрів Курської області силами оборони України.
Тобто за рік співвідношення захоплених територій з а, російськими окупаційними військами становить один до двох. І це дійсно тисне на російське керівництво. Це впливає на їх можливості не тільки приймати адекватні а, та зважені рішення, але це ще й впливає на можливості якось відповідати та стабілізувати ситуацію. Бо довго можна а, демонструвати на своєму федеральному телебаченні історії про те, як е, наступає російська армія на Торецько-Покровському напрямку, єдиному напрямку, яким може вона більш-менш похизуватися, що там в них є якесь просування. Але при цьому вони ніяк не можуть пояснити, як вони втрачають а, за тиждень по цілому району Курської області. Але про це їм говорять не на рівні федеральних каналів, а на рівні, ну, так званих воєнкорів чи воєнблогерів та інших не а, тих, хто не допущений був до загальнокремлівського пулу. Тим, кому, ну, важко зараз а, заткнути рота. А, тому ми можемо говорити про те, що так, а, ситуація в нас а, на Сході складна, але тим не менш а, вона а, виснажує самого ворога, і одночасно Курська операція виснажує його ще більше. А, тому я хочу звернутися до кожного, що з поясненням того, що Курська операція, щоб ви розуміли, вона є невід'ємною частиною унікальної тієї стратегії, яка розпочалась саме в серпні цього року, а саме оборонно-наступальної. Дякую вам за увагу. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, ви поділяєте мої думки, то можете натиснути лайк, поділитися та підписатися. Якщо не поділяєте, можете написати про це в коментарях. Але також в коментарях ви можете залишити до мене запитання, на десять найцікавіших з яких я буду відповідати наступної вже суботи. Це традиція. На сьогодні ще раз дякую усім. Це був огляд мапи бойових дій на oboz точка ua, як завжди. Слава Україні! Слава нації!